Так, ну я довго не буду говорити, я вже кілька років займаюся цим питанням і не можна, не, я, по крайній мірі, не можу вияснити е, на даний час, хто є е, реальним власником приміщення е, кіновідеомережі, яке знаходиться у нас на території міської ради. Ми робили запити по цьому питанню, м, районна рада сказала, що в них немає правоустановчих документів на приміщення, вони знаходяться в кіновідеомережі. Кіно, е, представник кіновідеомережі, директор на останній сесії говорила, що е, ці документи мають розроблятися е, в рамках якогось гранту. Ну, тобто я прошу підтримати е, цей проект рішення.
Хочемо бачити ці документи, пане голово.
Я
Алла Йосипівна, будь ласка, дайте відповідь.
Значить, що я хочу пояснити одразу з самого початку, що приміщення, про яке йде мова, є спільною власністю територіальних громад району. Що це таке? Є найперше закон про місцеве самоврядування в Україні, і там є стаття шістдесята і похідні інші від неї статті, де розмежовується право комунальної власності. Воно буває сільських рад, селищних, міської і районної. Оце приміщення, відповідно до розподілу, відповідно до рішення сесії двохтисячного року, ще з двохтисячного року є об'єктом спільної власності тергромад району. Це рішення, про яке я говорю, двохтисячного року, про об'єкти комунальної власності, складається із двох рішення і два додатки. Перший додаток – це об'єкти спільної власності району, будь-хто може ознайомитись з цим рішенням. І друге, другий додаток – це об'єкти власності тергромад сільських, селищних і міської ради. Якраз приміщення, про яке ми говоримо, знаходиться у е, спільній власності територіальних громад району з того часу і по сьогоднішній день. Хочу вам пояснити, проаналізувавши назву питання, що таке безхазяйне майно. Я вам хочу пояснити, що є Цивільний кодекс України, є така стаття триста тридцять п'ята, де чітко написано, що безхазяйним є майно, яке не має власника або власник його невідомий. Якщо ви цього не знали, то я вам повідомляю, що власник є. І це районна рада. І це питання про щось там, рухи з цим майном, можна вирішувати не на сесії міської ради, а на сесії районної ради, якщо ми його будемо мати, депутати, таку волю і силу, і бажання, і необхідність всі інші моменти передати. На сьогоднішній день позиція районної ради така, що навіть ну, таке питання взагалі не виноситься. Ніхто не оспорює предмет права власності на це приміщення. Далі. Виникає тут питання правовстановлюючого документу. Я розумію, що це таке. Це свідоцтво на право власності, розглядається технічний паспорт, розглядаються е, земельні документи на землю. Якщо йти таким шляхом, то зараз будь-яку школу, шановний пан Баліцький, будь-яку школу, навіть прокуратуру району, ви можете взяти собі у власність. Підіть таким шляхом, вибийте собі ще це. Можна таким шляхом піти. Бринська школа будь-яка. Стан такий на сьогодні, таке законодавство і не наша вина. І не наша вина, що в багатьох немає свідоцтв. Це що стосується е, того, що я вам хотіла сказати відносно е, приміщення е, будинку е, кіновідеомережі. Крім того, у нас створено районне підприємство Дирекція кіновідеомережі з дві тисячі восьмого року, по-моєму, з юридичною адресою там же, і приміщення знаходиться на балансі цього підприємства.
На суд підемо правильно.
Тобто питання про безхазяйне майно жодне в даному випадку не може йти, тому що власник майна відомий і є процедура по цивільному кодексу, по тій статті, де я сказала, який порядок, які строки, куди звертатися.
Підемо на суд.
Так що абсолютно ця вся процедура не дотримана і винесення такого питання на сьогодні є неправомірним. Тому що власник приміщення відомий, і він є.
То де свідоцтво про право власності?
Значить, ми вам всі документи, які ви просили на запити, надавали.
У мене немає свідоцтва.
Я сьогодні прийшла для пояснень, а не для пред'явлення вам документів.
Але ви прийшли на сесію.
Для пред'явлення.
Да, я вам пояснила те, що могла.
Будь ласка, у вас є право, свідоцтво на право власності?
А чо, справа в тому, що я вам пояснила, що свідоцтво на право власності в стадії виготовлення, є документи технічні, є на землю.
Немає, так? Немає. Не, почекайте, почекайте. Це технічка, це, повірте мені. Технічка, у вас технічки там на документації, якщо немає договора і не зареєстрований Д З К, то не є власність, я маю в виду, люба з мене, що б там не було.
Ні, зареєстровано Д З К, що це зареєстровано?
І якщо немає паспорта, то я не дишкан теж. Ми сьогодні виходимо з того, чи є власник у цьому приміщенні, починаючи з цього.
Власник є.
Володимир Миколаївич, вона ж тобі пояснила.
Немає.
Власник є. А чого ж це немає?
Чого ж немає? Є.
Немає.
Так як немає зараз документа на право власності, на школу, на дитячий садок.
Е, є, пане голово, це дуже тонке питання.
То це
У вас свідоцтво, яке підтверджує право власності, це є свідоцтво на право власності. Його немає.
закон дві тисячі восьмого року.
Ви повинні виходити.
Ви, ви мені задаєте це питання?
Ні, ні, я, я говорю як голові вам.
Воно в стадії виготовлення.
Ага.
Ми стартуємо з того, що воно не є власність ваша.
Я чую, я чую, Володимир Миколаївич.
Ви, ну, я маю в виду районні ради. І територіальних всіх ще й громад. Ще й Біла прийде через місяць і скаже, дайте мені вікно одне. Якщо почнеться зараз якісь, а вона почнеться. Територіальні громади будуть об'єднуватися, то ще й Біла прийде за вікном одне. Ми виходимо з того, що сьогодні це приміщення безхозне.
На якій підставі з цього виходить?
А на якій підставі ви говорите, що ви власник? Шановні депутати, шановні депутати, Сергій, воно не є, пані Сергій, воно не є власність, воно його немає права, немає
Давайте в судовому порядку. В кінцевому результаті це буде в судовому порядку.
Ні, ну каже, в стадії виготовлення, я так правильно
свідоцтва.
Вони сказали, що виготовляється зараз.
зрозуміла?
Виготовляється, це не означає, що є.
Що воно є?
Виготовляється. Я теж можу.
Але те, що виготовляється, не означає, що воно вже є безхозним. Це, це приміщення має власника, і власник відомий. І ті всі документи, які я вам навела, вони
Ну які власники?
Це
існують.
Ну які, ну як нема. Ну сьогодні, щоб, ну, ну, сьогодні, щоб бути власником, треба що показати свідоцтво про...
Ну, я не
Володимир Миколаївич,
А скільки
знаю, як вас
будь ласка.
немає?
переконати, крім того, що я вже пояснила депутатам. Що є порядок, і цей порядок в судовому порядку, до речі, це все закінчується.
Якщо я до вас за...
Будь ласка, звертайтеся.
Але ну немає власника, шановні депутати, немає власника сьогодні на це здання.
Як це нема?
Е, Віра Віталіївна, будь ласка, встаньте і ви тоді, якщо ви маєте власника і знаєте, хто власник, покажіть свідоцтво про держреєстрацію.
Е, Володимир Миколаївич, такий колапс був по всій країні. Візьміть, навіть зайдіть в кожний будинок чи в кожного хазяїна є, да, в правовому полі, то воно виправляється.
Ми сьогодні говоримо працювати в правовому полі. Ми підписуємо.
Понімаєте, це таке було.
Так, шановні депутати, що, які є запитання ще до Алли Йосипівни?
У мене ще
Будь ласка.
Воно, Алла Йосипівна, я так розумію, що е, мене, в принципі, моїх колег цікавить питання стосовно того, чи ви є добросовісними набувачами. Не ви конкретно як особа, а районна рада. Чи ви є добросовісними набувачами? Яким чином, власне, ви його набули собі у власність? Це просто було рішення ради, ви його прийняли, чи це, можливо, делегували таке повноваження всі ради, сільські, селищна, міська рада? На той час, я думаю, що двохтисячний рік ми ще мали статус селища. Яким чином, власне, чи ви його будували, за якісь кошти? Ми би хотіли почути оце пояснення, тому що із тих запитів, із тих відповідей, де працювала наша комісія, на жаль, ми не можемо відстежити е, саме такого питання. Якщо ви маєте якісь більші знання, ніж ті документи, що ми вже опрацювали і вивчили, то я прошу, щоб ви нам пояснили, аби ми не прийняли незаконне рішення і необґрунтоване. Дякую за увагу.
Ну, те, що ми являємося добросовісними набувачами, в мене є питання у відповідь. Чи можна ставити під сумнів неоскаржене, легітимне діюче рішення двохтисячного року про об'єкти комунальної власності? Воно є, воно є в архіві, з ним можна познайомитись, його приймали депутати. Крім того, якщо вже короткий екскурс в історію, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, так, Леся Борисівна, було рішення обласної ради і передала обласна рада нам його у власність.
Обласної ради.
Тобто, відповідно до закону про місцеве самоврядування, який тоді діяв, бо він діє з дев'яносто другого року, було чітко, як набувається право власності, чи шляхом передачі, чи на майні і так далі.
Це що не комерція? Підстава.
Таке, такого майна в нас по місту, ну, будемо говорити, приміщення є і інші. І от таким чином, абсолютно правомірним чином набуто право власності на це майно.
У дві тисячі шостому році міська Липовецька рада звернулася до районної ради про передачу з ко- з комунальної власності району в міську. І в дві тисячі шостому році воно було передано. Два роки воно продержалося, тоді треба питати, ставити, чи були, е, міська рада була таким хорошим е, утримувачем і добросовісним. І в дві тисячі восьмому році вона бистренько написала е, звернення, щоб з- назад забрала районна рада е, це, е, це приміщення.
Ще запитання до Алли Йосипівни.
У дві тисячі восьмому році вийшов закон, який е, чітко е, каже, що е, Власником є той, в кого є правоустановчі документи, зареєстровані в державному відділі реєстрації. Якщо таких немає, і якщо таких немає по всьому району, то це питання до районної ради, чому вони не виділяють гроші і не роблять згідно закону.
А чому до районної ради? Дайте сьогодні міського голову Грушка Микола Терентьєвича, чи є, от, є у вас такі об'єкти е, власності, де от такий самий стан?
Так.
І чи є сьогодні за що виділити кошти і оформити це все?
Да, у нас є ціла програма, яка ми, ми працюємо вже другий рік.
О, ну то це ж не сьогоднішнього дня справа, воно е, має напрацьовуватися.
Алла Йосипівна, ви мені запитання не задавайте. Ви відповідайте он, депутату.
Я відповіла.
Ще запитання, Алла Йосипівна.
У мене є, е, пане голово, у мене ще є таке прохання до депутатів. Якщо ми хочемо працювати, а ми підписалися під цим чи, е, дві сесії назад, що ми працюємо у правовому полі.
Е,
Я вважаю, прошу вас, депутати, все-таки визнати цю будівлю безхозним, так як, і, будь ласка, запишіть, так як немає, нам не надали свідоцтво на право власності, не надали. Значить, визнати його безхозним.
ну, кожен має на то свою думку і
Да.
Однозначно.
прислухаючись до кожного. Значить, є ще запитання до Алли Йосипівни?
Немає.
Немає. Дякую, Алла Йосипівна. В кого ще є запитання до депутата Баліцького? Немає. Хто за те, щоб рішення дев'яносто один прийняти в цілому? Прошу проголосувати.
Прочитайте добре його.
Про розгляд депутатського звернення Баліцького Романа Сергійовича щодо звернення Липовецької міської ради до органу державної реєстрації про взяття на облік нерухомого майна як безхазяйського, що розміщено по вулиці Липівського, двадцять чотири в місті Липовець. Ставимо на голосування. Хто за?
Кривацька Леся Михайлівна. Сенів Олена Якимівна. Бондаренко Микола Михайлович.
Проти.
Безбородький Василь Федорович.
Проти?
Мороз Віталій Андрійович.
Проти.
Мікаелян Дмитро Камсарович.
За.
Бондар Олексій Васильович.
Проти.
Абрамович Віра Віталіївна. Пасічник Микола Іванович.
Я щось утримався, певне.
Дишкан Володимир Миколайович.
Я за.
Лук'янюк Вадим Володимирович.
За.
Баліцький Роман Сергійович.
За.
Терлецький Олександр Геннадійович. Обара Микола Миколайович.
Проти.
Лебідь Ганна Іванівна за. Андрушко Микола Терентьєвич.
Утримуюсь.
Ну, якщо приймати, колеги, рішення абсолютно, яке не має юридичного підґрунтя, я не знаю, на що рішати. Я не знаю, що можна з депутатами рішати.
Шановні колеги,
Це наша думка.
шановні колеги, я можу
А, це
Увага!
озвучити результати поіменного голосування за рішення е, номер, проект рішення номер дев'яносто один, який був в ваших розданих е, проектах рішень.
Ви свою маєте, я свою.
За п'ять, проти дев'ять, утрималось два, участі у голосуванні не брали нуль, рішення не прийнято.